Здоровенькі були. Мене часто питають, який смартфон обрати, так, щоб він був недорогий, щоб файно виглядав, щоб були сучасні камери, щоб був поточний Android, велика батарея, ну і не всі, щоб можна було використовувати безконтактні платежі. І ось нещодавно мені запропонували один смартфон на огляд, який вийшов нещодавно та коштує приблизно 200 доларів та відповідає усім цим критеріям. Не вийшло мені пройти повз, тож сьогодні розповім вам про realme C67. Якщо вперше на каналі, підпишіться, в нас кожен тиждень виходять нові відео, намагаюся робити цікаво та й про актуальні теми, тож чекаю у спільноті. Нумо починати! У комплекті, окрім самого смартфону з захисною плівкою, знаходиться класичний прозорий чохол, зарядний блок та кабель USB-C. Стандартно, та дякуємо, що з зарядкою в коробці. Сучасні тренди швидко з'являються у китайців, тож тут ми бачимо плоскі рамки, матовий пластик позаду та дві величезні блоки камер. Сам корпус фактурний, на дотик непоганий, але все одно ви ж будете користуватись чохлом. Кнопка живлення та гойдалка гучності з однієї сторони, камера в отворі, а не у каплі, що додає йому додаткові бали до трендів. Знизу Type-C та неочікувано роз'єм міні-джек для навушників. Телефон важить 185 грам, що для його розмірів, ну, це нормальна вага. Збірка, як завжди у realme, гарна, ніяких зазорів, ніяких люфтів, тут нічого такого немає, він відчувається монолітним. А ось приємна несподіванка – це пиловологозахист IP54. Так, це не для того, щоб мити його під краном чи пірнати у басейн, але під дощем буде не так страшно. Ну або сценарій з життя, якщо дитина на нього опрокине воду, то вже буде не такий стрес для усієї сім'ї. Насправді важко якось коментувати дизайн, бо, по-перше, це все дуже індивідуальне, по-друге, все одно ви будете користуватися чехлом. Тобто важливо, який дизайн саме у чохла. Ну а ви напишіть у коментарях, як вам дизайн realme C67, ось і з'ясуємо, що думають люди. Діагональ дисплея 6,72 дюйма. Це, звісно ж, IPS, Full HD+, частота розгортки 90 Гц. Та найцікавіше, пікова яскравість 950 ніт, типова 800 ніт. Наближається літо з яскравим сонцем, тож треба заздалегідь подумати, як ви будете дивитись на смартфон влітку і наскільки вам комфортно буде користуватись смартфоном прямо під сонцем. Бокові рамки досить тонкі, верхня трошки товстіша, а нижня у кращих традиціях, найтовстіша. Не те, щоб це на щось впливає, але сказати хочу. Дисплей має налаштування кольорів, це я люблю. Ефект, звісно ж, не такий суттєвий, як у OLED дисплеїв, але є. Та мені більше сподобалось налаштування ніжний дотик. Ніжний дотик.
Ну добре. Це мається на увазі менш контрастні кольори. Дисплей насправді непоганий, це такий типовий IPS з гарною кольоропередачею, 90 Гц, реально великою яскравістю, як для цього класу. Ну і ще тут з заводу захисна плівка. Я знаю, що ви це полюбляєте. Працює realme C67 на 6-нанометровому Snapdragon 685, оперативної пам'яті 6 або 8, постійної 128 чи 256 ГБ. Враховуючи різницю у ціні між двома варіантами, я б дуже радив обирати саме 8 256. Все ж таки оперативна пам'ять зайвою не буває. Хоча і тут можна додати віртуальну оперативку, все одно беріть саме 8 256, це моя вам порада. Працює це все з Android 14 з оболонкою realme UI. У системі телефон працює нормально, не можу сказати, що він літає по меню та застосункам, але користуватись ним можна без проблем. Цей телефон не претендує на звання ігрового, бо все ж таки Snap 685 не для цього створювався, але можна пограти практично у будь-яку сучасну гру на мінімальних, а інколи навіть на середніх налаштуваннях. З цікавого у цій оболонці те, як обіграли отвір камери, додавши програмно щось типу динамічного острову, як на iOS. Ой, ну не знаю, це працює, наприклад, коли грає музика, але чомусь анімація з дуже низькою частотою оновлення та виглядає так собі, особливо враховуючи, що тут 90 Гц дисплей. Можна натиснути на цю ділянку та побачити кратку інформацію про відтворення. Свайпом можна перемикати треки. Ну, не знаю. Ідея прикольна, але анімації часто дуже повільно працюють, тож мені здається, що це дуже специфічна функція. А ще тут є NFC, тобто його можна використовувати для безконтактних платежів, та це дуже добре. У realme C67 два модуля камер, основний на 108 та 2-мегапіксельний сенсор глибини. Ну, тобто можна сказати, що тут одна камера, але насправді досить непогана. При нормальному освітленні можна отримувати файні фото з гарною деталізацією. По замовчуванню зйомка йде у 12 мегапікселях. Є окремий режим високої деталізації, у якому ви отримаєте 108 мегапіксельне фото. А ще завдяки цьому 108 мегапіксельному модулю тут можна робити фото з трьохкратним зумом та отримувати гарний результат. Відео знімає максимум у Full HD, зразок зйомки зараз перед вами. Смартфон за 200 баксів зі стереозвуком. Як вам таке? Другий динамік знаходиться над селфі-камерою та дає відчутний стереоефект. Якість самих динаміків абсолютно стандартна для ціни смартфону. Звук відносно чистий, але плоский. Слухати щось там, де є голос, прикольно, бо багато високих та середніх, та ще й стерео. Ну там, типу, якісь стріми дивитись, ну прям файно.
Музику слухати, скажімо так, можна. Ну і дзвінок ви точно не прогавите, динаміки тут гучні. За безпеку тут відповідає сканер відбитків, який вбудований у кнопку. То, на мою думку, у цьому ціновому сегменті це краще рішення, ніж встановити якийсь посередній сканер під дисплей, як роблять деякі виробники. Так, воно то під дисплеєм більш, скажімо, сучасно, але зробити його дійсно таким, щоб було комфортно користуватись та вкластись у ціну біля 200 доларів, ну просто немає можливості. Тож realme встановили гарний сканер у кнопку, тим самим не додаючи сканер середньої якості під дисплей. Я вважаю, це вірний хід. Розблокування за допомогою обличчя тут, звісно, теж є, але на нього дуже впливає якість освітлення, тобто при поганому освітленні він або дуже довго спрацьовує, або не спрацьовує взагалі. Та загально розблокування обличчям, коли це не окремий сканер типу лідара, це не так безпечно. Тож я б не розраховував би на нього, а користувався саме відбитками пальців. Ну, я так і робив. Працює realme C67 від акумулятора місткістю 5000 мАч. Це гарний показник, бо корпус досить тонкий. Він забезпечує одну добу дуже активного використання або півтори-дві доби більш помірного. У комплекті є зарядний блок, що вже дуже гарно по міркам 2024 року, так він ще й 33 ватний та дозволяє швидко набрати 50% усього за 30 хвилин. Дуже тішить, що швидке заряджання є і у недорогих смартфонах. Ну що сказати, телефон за 200 доларів може вам дати 90 Гц, непоганий IPS-дисплей, деталізовану камеру, правда тільки при нормальному освітленні, та великий акумулятор. А ще NFC та останню версію Android прямо з коробки. Так, це не телефон без компромісів, звісно ж вони є, але, так скажемо, це народний смартфон, бо коштує він недорого, має непоганий набор функцій та, знаєте, такий, скажімо, баланс ціни та можливостей. Та він досить непогано продається. Тож залишу у описі посилання на цей смартфон, якщо зацікавились, можете подивитись про нього більш детально та і безпосередньо замовити. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ви вперше на нашому каналі, обов'язково підтримуйте наш проект та підпишіться, поставте лайк, напишіть якийсь коментарій. Це дуже підтримує канал на YouTube. Та велике дякую за те, що ви це робите. Дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні! До побачення!